Доброго дня, шановні члени журі. Я учениця 43-ї групи Барбаш Валерія. Хочу представити вашій увазі науково-дослідницьку роботу «Біоритми та їх роль в життєдіяльності людини». В сучасному житті, такому насиченому, інтенсивному, ми нерідко забуваємо про внутрішні біоритми, дозволяємо собі занадто пізно лягати або довго спати вранці, перевантажуємо себе роботою, забуваємо режим прийому їжі. Це завжди дуже негативно позначається на нашому здоров'ї. Отже, пропоную детальніше розглянути біоритми і переконатися, чи справді вони відіграють значну роль в нашому житті. Метою роботи є дослідження впливу біоритмів на процеси життєдіяльності організму людини. Відповідно до мети роботи поставлено такі завдання, які ви можете побачити на слайді. Об'єкт дослідження – біологічні ритми людини, предмет дослідження – вплив біоритмів на здоров'я і організм людини. Новизна роботи полягає в тому, що вперше було визначено типи біоритмів старшокласників та дані загальні поради за визначенням режиму дня. Що таке біологічні ритми? Біоритми – це регулярне кількісні та якісні зміни життєвих процесів, що відбуваються на всіх рівнях життя – молекулярному, клітинному, тканинному, органному, організмовому, популяційному та біосферному. Види біоритмів – добові, місячні, ритми зірок, річні ритми, багаторічні ритми. Важливим напрямом біоритмології є дослідження індивідуальних особливостей біоритмологічного стану організму людини. Відповідно до міжнародного визнаної класифікації біоритмічних типів, всі люди належать до однієї з трьох груп – ранішньої – жайворонки, вечірньої – сови та проміжної – голуби. Жайворонки – люди, у яких циркадний ритм зсувається вперед, тобто мають синдром випередженої фази сну, у яких період коливання цілодобових ритмів менше 24 годин. Вони рано хочуть спати, швидко засинають і дуже рано встають в одні й ті ж самі ранкові години. Найкраще їм працюється вранці, на свіжу голову, а до кінця дня їх працездатність знижується. Характерні ознаки жайворонка ви можете побачити на слайді. Сови – люди, у яких спостерігається відставання фази сну. У них визначається період коливання циркадних ритмів більше ніж 24 години, або так званий синдром відставалої фази сну. Вони воліють лягати спати пізніше 23-24 годин, але їм важче вставати вранці. Характерні ознаки сов ви можете побачити на слайді.
Голуби – люди денного типу. Їх циркадний ритм найбільш пристосований до звичайної зміни дня і ночі. Період їх найкращої розумової та фізичної активності визначається з 10 до 18 години. Краще вони адаптовані до зміни світла і темряви. Але навіть у них при переїздах на великій відстані зі зміною часових поясів і нічній роботи спостерігається збій власних біологічних годин. Характерні ознаки голубів ви можете побачити на слайді. Зазвичай, коли людина узгоджує режим дня зі своїми біоритмами, рівень її фізичної і розумової працездатності значно вищий. Внаслідок неузгодженості біоритмів виникають хвороби біоритмів. Їх причини: невідповідність режиму розумової та фізичної активності потребам організму, зміна режиму праці та відпочинку, алкоголь після прийому великої дози біоритми відновлюється тільки на третю добу, часті перебудови організму, пов'язані з інтенсивними міграціями людей. Для тих, хто часто міняє часові пояси, характерне захворювання – дисинхроз, типова хвороба цивілізації кінця ХХ – початку ХХІ століття. Насамперед різко погіршується самопочуття і слабшає імунітет. Дуже часто в людей, що відносяться до ранкових типів, але працюють вночі чи протягом доби, погіршується діяльність серцево-судинної системи і терморегуляції. Вони постійно відчувають втому, слабкість, легко збуджувані, їх організм не відновлюється під час відпочинку. Крім того, вони частіше, ніж інші, стають жертвами загострення хронічних хвороб і простудних захворювань, таких як ОРЗ, грипу, бронхіту. Вчені називають це явище станом біологічного нездоров'я. В ході своєї дослідницької діяльності мене зацікавило одне питання: а до якого біоритмічного типу належать учні 10 та 11 класів? Провівши анкетування, отримала такі результати. Сови складають більшість – 52%, на другому місці голуби – 32% і жайворонки на третьому – 16%. Отже, розглянувши всі цілі і завдання, які я поставила перед собою для дослідження теми моєї курсової роботи, можу зробити такий висновок, що знання про існування біоритмів, вивчення своїх індивідуальних біологічних ритмів необхідно кожному, тому що знання їх облік у повсякденному житті допоможуть максимально використовувати потенційні можливості організму. Спосіб життя у відповідності зі своїми біоритмами сприяє збереженню здоров'я, підвищенню рівня індивідуальної захищеності людини від різних небезпек і продовженню життя, нехтування ж ритмами часу згубне для здоров'я. Виявлення порушень ритмів можна використовувати для діагностики неблагополуччя в організмі на самих різних етапах, так як немає жодного захворювання, яке б протікало на тлі нормального ходу біологічних ритмів організму. Тож будьте здорові і дякую за увагу.